У столиці продовжують активно ремонтувати дороги, а паралельно із цим комунальники замінюють асфальт у дворах та міжквартальних проїздах. Вадим Ярошенко повернувся з дорожнього рейду.
Ремонтний бум у столиці триває. Разом з дорогами нині активно вкладають новий асфальт у дворах та міжквартальних проїздах. Спочатку підготовчі роботи.
Фрезеровка старого асфальта, замена бордюрного камня, бортов, поребрика. Э, Как видите, проводим разлив эмульсии, чтобы асфальт держался крепче. Ну и ложим асфальт.
Асфальт вкладають у п'ять сантиметрів шару. Працюють вручну та за допомогою спецтехніки. Нове дорожнє покриття упорядковують ретельно та надійно, аби витримало і навантаження, і погодні умови.
Укатка йде півторатонним катком, далі семитонним. Розганяємо віброплитою полоси в саму останню чергу. З уклоном, щоб вода сходила, ніде ніяких зазорів, нічого нема.
Для якісного покриття комунальники не шкодують ані сил, ані матеріалу. Лише на ремонт на Курчатова три А знадобилось дев'яносто тонн асфальту. Воно і не дивно, адже востаннє тут робили ремонт ще під час зведення будинку. А ще, за словами київавтодорівців, працювати намагаються за графіком, якщо не буде сюрпризів від небесної канцелярії.
В дождливую погоду проводить работы, особенно асфальтирование, ну, по, по нормативам как бы не, не разрешается. Есть возможность работать только э, специальными ремонтными смесями, но при капита- работах по капитальному ремонту это не предусмотрено. Единственное, что в дождливую погоду есть возможность проводить только подготовительные работы.
Загалом, цьогоріч у Київавтодорі капітально планують відремонтувати майже сто вісімдесят об'єктів.
В цьому році у нас є відповідний план стосовно і капітального, і поточного ремонту. Капітальний ремонт складає у нас сто сімдесят шість об'єктів. На сьогодні, на сьогоднішній день дев'яносто шість об'єктів вже виконано, роботи тривають і навіть вчора, позавчора чотири об'єкти були здані в експлуатацію.
Кажуть, деякі прибудинкові території та міжквартальні проїзди взагалі не бачили ремонту по тридцять-сорок років. Тож нині активно продовжують почату у дві тисячі п'ятнадцятому справу.
В минулому році ми, був план чотириста дев'яносто об'єктів. Ми цей план виконали, тим більше навіть перевиконали за рахунок раціонального підходу, за рахунок економії коштів, за рахунок правильного підходу до виконання робіт. Вдалося ще дещо капітальним ремонтом, в першу чергу поточним ремонтом, відремонтувати додатково вісімдесят об'єктів. Ітогова цифра по минулому року була п'ятсот сімдесят об'єктів.
Вадим Ярошенко, Олександр Козуб, телеканал Київ.